Усім привіт! Запрошую вас на загальний таророзклад на тему, що було, що є і що буде. Дякую вам, що ви зайшли на мій канал. Розслабтеся, ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Розслабтеся і відкиньте всі свої негативні думки і емоції. Що було? Якесь у вас було застілля, що буде? Швидкі новини будуть вас чекати. Не сподівайтесь, будете виходити з ілюзій. Що було та слідкування за вашим життям, хтось постійно слідкує за вами, багато людей. Ви в центрі уваги, ви в центрі уваги знаходитеся. Що то було? Було у вас розбите серце. А що буде? По справедливості будуть у вас новини, папери, документи отримаєте в скорому часі, які вам поможуть рухатися далі. Ви будете охороняти свої границі, і ніхто не зможе вам уже нашкодити. Ви нікого не будете підпускати до себе, нікому не будете вірити до тих пір, поки людина не докаже свою прихильність. То буде, а що не сподіваєтеся? Так як я казала, всі ілюзії з вашого життя будуть виходити, вас чекає Масштабність. Вас чекає перспективи, масштабність вашого розвитку, духовного розвитку, успіху в вашій роботі. Будете багато спілкуватися. І яка порада від карт вам? Так, щоб ви і надалі займалися тим, що ви займаєтеся, щоб ви йшли вперед, вдосконалювали себе, відточували свою майстерність, що ви все можете. Не падайте духом, не опускайте руки, не звертайте увагу на всіх тих, хто вас збиває з дороги. Не дозволяйте їм це робити. Хороший дуже таро розклад. А я вам бажаю також міцного здоров'я, миру, здійснення всіх ваших задумів. Якщо ви приймаєте цей таро розклад, то підписуйтесь на канал, діліться з іншими, зберігайте його, а потім подивіться, як він у вас відбудеться, адже це загальний таро розклад. У коментарях пишіть «Приймаю, нехай буде так». До нових зустрічей! Всіх вам благ!